Доброго дня, мої любі слухачі! Сьогодні ми переносимося до українського села, де повітря ще зранку пахне вогкістю землі, сухим сіном і димком від печі. Ви стоїте біля важкої дерев'яної лави, а на столі перед вами велика макітра з борошном і миска з теплим молоком. Ви бачите, як руки господині замішують тісто, воно липке, воно ніби чинить опір, а вона не зупиняється. Сусідський півень кричить так, ніби хоче взяти участь у цьому ритуалі, а ви ловите себе на думці. Ви, мабуть, би й не вижили без цього хліба, адже саме він тримав село разом, а головне, завжди мав бути перехрещеним. Тож, перш ніж влаштовуватися зручніше, знайдіть хвилинку, щоб поставити лайк відео та підписатися. Але лише якщо вам щиро подобається те, що я тут роблю. І обов'язково напишіть у коментарях, де ви зараз і котра у вас година. Цікаво побачити цю мапу слухачів. Тепер давайте разом зануримося в сьогоднішню подорож. Ви нахиляєтесь ближче і бачите, як господиня піднімає грудку тіста, злегка посипану борошном. Перед тим, як накрити її рушником, вона проводить пальцями по поверхні і креслить маленький, але чіткий хрест. Для стороннього це дрібниця, жест, який триває кілька секунд. Але для неї це частина ритуалу, що бере початок із давніх часів. Селяни вірили, у тісті живе душа зерна, і якщо її не благословити, то хліб вийде важкий, трісне або ще гірше, стане небезпечним для того, хто його їстиме. Зерно в селі завжди було чимось більшим за їжу. Пам'ятаєте, як ми жартували про сонцезахисний крем із крокодилячого гною в Єгипті? Так от, у селянських очах зерно мало майже таке ж дивне, магічне значення. Кожне колосся, кожна насінина була не просто даром землі, а подарунком небес. Тому й шлях зерна був оточений обрядами. Від моменту, коли його сіяли у чорну землю, до того, як мололи на жорнах, усюди звучали короткі молитви, пісні чи навіть пошепки, аби не образити духа хліба. У вас складається враження, що саме хліб диктував ритм життя. Не свята, не календар, а саме тісто, яке чекало у ночвах, щоб його хтось перемішав, погладив і благословив. І ось тут головний момент. Перед тим, як поставити хліб у піч, господиня завжди малювала хрест. Це не лише про релігію, це радше про відчуття контролю над тим, що може вийти або вдатися, або зіпсуватися. Історичний факт, який легко перевірити. У більшості українських сіл аж до 19 століття хліб без хреста вважався непридатним для споживання. Його або віддавали худобі, або навіть закопували, аби не накликати біди.
Чесно, якби ви випадково відкусили шмат без знаку, могли би отримати підозрілий погляд від бабусі, мовляв, що ти робиш? Є й одна кумедна деталь. Дехто вірив, що якщо на хлібі не буде хреста, то вночі він утече з печі або навіть з комори. Так, ви правильно почули, втече. Уявіть собі, як діти прокидаються серед ночі від шуму, а старші кажуть, хто хліб ображений. Ніби маленька втеча їжі. Це серйозна проблема, але для них це був спосіб пояснити, чому буханка засохла чи тріснула. Ви доторкаєтеся до вже спеченого круглого хліба. Скоринка тверда, але всередині м'яке і ніжне серце. І посередині виразний хрест. Це символ того, що хліб готовий не просто наситити, а й об'єднати. Ви сідаєте на лаву, відламуєте шматочок і відчуваєте солодкуватий присмак. І тут приходить думка: кожна тріщина на скоринці, кожен знак – це не просто кулінарія, а давня мова символів. Досі точаться відкриті дискусії серед істориків. Чи цей хрест – суто релігійний знак, що прийшов із християнством, чи він значно давніший, ще з язичницьких часів, коли перехрестя означало захист від злих сил. Дехто каже, що це залишок магічного кола, інші стверджують, ні, це виключно християнська традиція. Але хто з нас тепер дізнається правду? Ви сидите тут, відчуваєте тепло печі, і вам байдуже, яка версія переможе. Головне, що хліб пахне неймовірно. Звісно, у побуті завжди було місце жартам. Один дідусь любив казати: без хреста хліб не хліб, а блін сороміцький. І ви смієтесь, хоча розумієте, що у цих словах є правда, бо саме хрест робив буханку достойною потрапити на стіл, де збиралася вся родина. Коли ви берете ще один шматочок, вам здається, що навіть сучасна піца виглядає не так важливо, як цей простий круглий хліб. У ньому відчувається ритуал, повага і трохи містики. І ви вже усвідомлюєте, у цьому маленькому жесті ховається ціла філософія виживання. Ви сидите поруч із піччю, і в хаті стоїть тихий гул. То бродить тісто під рушником. Воно живе своїм життям, піднімається, пускає маленькі бульбашки, немов хтось усередині тихо дихає. Ви прислухаєтесь і навіть чуєте слабке потріскування дерев'яної лопати, яку вже поставили біля печі, ніби вона теж чекає свого моменту. І ось настав час того самого щоденного ритуалу. Господиня відкриває ночви, бере ніж або просто два пальці і накреслює хрестик. Легко, ніби це не тісто, а білий аркуш паперу. Ви відчуваєте, як цей жест заповнює простір, бо для неї він означає не просто початок випікання.
Це як сьогоднішня кнопка «Зберегти», яка гарантує, що результат буде надійно зафіксований. А тоді це була впевненість: все піде як треба. Піч у хаті – то справжній центр усього життя. Вона і зігріває, і сушить, і лікує, і годує. У селі навіть казали: у кого є піч, у того є життя. І ви ловите себе на думці, що сучасні духовки з їхніми кнопками та режимами не викликають такої поваги. Тут же цілий театр, де головний актор – це тісто, а піч виконує роль сцени. Є одна цікава історична деталь. У багатьох регіонах України господиня перед тим, як ставити хліб у піч, ще й тричі плювала вбік. Так, звучить не надто апетитно, але пояснювали просто, аби відлякати нечисту силу. Ви смієтеся з цього, але уявіть собі. Без холодильників, без стабільного світла, будь-яка дрібна проблема з випічкою могла перетворитися на серйозний голод. Тож усе, навіть дрібний плювок, мало значення. Забобонів було багато. Не можна було випікати хліб уночі, бо буде тінь у домі. Не дозволялося сваритися біля печі, інакше тісто не підніметься. Якщо кіт пробіжить повз ночви, теж вважалося недобрим знаком. А ще казали, не можна, щоб чужа людина торкалася тіста, бо воно образиться й осяде. Справді, виглядає, ніби тісто має характер гірший за вашого знайомого, що ображається через лайк у соцмережах. Ще одна дрібничка. Коли господиня витягала першу буханку з печі, її обов'язково піднімали до чола. Це був знак вдячності. Хліб не різали одразу, його клали на рушник і чекали, поки він трохи охолоне, і тільки після того можна було ламати. Ламати, а не різати, бо ніж у хліб вважали майже образою. Це жива істота, і ти ще й ножем. Не дивно, що бабусі на це реагували так само, як ви зараз реагуєте на розряджений смартфон у метро. Пам'ятаєте, ми говорили про те, що хліб без хреста вважався непридатним. Ось тут це проявляється особливо чітко. Дитині могли прямо сказати «не їж, там хрестика нема». Для малих це було настільки серйозно, що вони навіть вигадували ігри, малювали пальцями в піску хрестики і казали, що то хліб для бідних духів. Ви теж посміхаєтеся, бо це щось середнє між дитячою вигадкою і давнім язичницьким відлунням. А ще існували комічні прикмети. Якщо хліб підгорів, казали, що господиня задумалася про хлопця. Якщо хліб тріснув, то в хаті буде сварка. А якщо хліб занадто швидко з'їли, то це до гостей. Іноді здається, що кожна буханка була мов книгою передбачень. Ти їси, а всередині не лише м'якуш, а й маленьке пророцтво на день.
Історики люблять нагадувати, що подібні ритуали були майже у всіх європейських народів. У поляків теж ставили хрест, у литовців малювали коло, у німців навіть робили візерунки ножем. Але в Україні хрест став універсальним символом. Одні дослідники кажуть, що це пов'язано з глибокою християнізацією ще в X столітті, інші наполягають, що знак набагато старший і просто співпав із християнською символікою. І, відверто кажучи, ви можете сперечатися про це до ранку, але результат той самий. Без хреста хліб ніхто не визнавав. Уявіть собі сцену: господиня вишкрібла з ночов останні шматочки тіста, склала їх до маленької формочки і теж поставила у піч. Ці маленькі палянички давали дітям. Але навіть там, на крихітному шматку тіста, був хрест. Бо ж не можна, щоб дитина їла щось неправильне. Це як сучасна мітка еко чи біо на продуктах. Без неї відчуваєш, ніби тобі продають щось підозріле. Ви бачите, як господиня швидко працює біля печі. Вона нагинається, поправляє вугілля, а дим клубочиться і лоскоче вам ніс. Відчуваєте аромат? Це не просто запах хліба, це запах дому. І так було щодня. Кожен ранок у селі починався з цього тихого ритуалу: перехрестити, спекти, підняти до чола, і без цього жесту село не мислило свого існування, але є і відкрита наукова суперечка. Одні етнографи вважають, що хрест на хлібі – це лишень благословення їжі, інші наполягають, що в цьому приховано давній магічний сенс. Вони наводять приклади. У стародавніх слов'ян хрест символізував чотири сторони світу, захист від невідомого. І тут виникає питання: ми говоримо про віру чи про магію? Ви задумуєтеся над цим, дивлячись, як господиня виймає гарячий буханець із печі. Його скоринка потріскує, а хрест чітко темніє від спеки. І ви вже не знаєте, де закінчується релігія і починається побутова магія. І так ви сидите, відчуваєте тепло печі, і здається, що навіть у 21 столітті вам хотілося б перехрестити шмат піци перед тим, як покласти його в духовку. Просто для впевненості. Ви проводите пальцями по ще теплому хлібу, і хрест на скоринці виступає немов невеличка печатка. Він здається настільки природним, що важко уявити хліб без нього. Але чи справді цей знак завжди був релігійним?
Тут починається найцікавіше – пошук сенсів, які вкладали селяни, і дискусії, що точаться довкола. Уявіть собі сільську хату на межі 19 і 20 століть. У центрі столу лежить буханка. Її не різали одразу. Спершу господар ламав шмат, перехрестившись, і лише потім давав дітям. Хліб мав особливе місце у всіх обрядах. Його клали на весільний рушник, ним зустрічали гостей, навіть у похороні він з'являвся як символ дороги душі. І завжди із хрестом. А тепер цікава деталь, яку ви точно не чекали. У деяких селах вірили, що якщо буханка без хреста випадково потрапить на стіл, у хаті може завестися домовик-хлібодар. Маленький дух, що нишком з'їдає запаси. Хтось скаже, це просто спосіб пояснити, чому миші під'їли хліб, але для селян це було цілком серйозно. Ви, мабуть, смієтесь, бо сучасні злодії хліба – це радше діти, що нишком відламують скоринку на кухні. Тут і постає головна суперечка. Одні вчені переконані, що хрест – це чисто християнська символіка, що прийшла разом із хрещенням Русі. Мовляв, простий і зрозумілий знак, що благословляє працю рук людських. Інші ж наполягають, цей символ набагато давніший. Для язичників хрест означав перехрестя чотирьох стихій – землі, води, вогню і повітря. А ще він був точкою зустрічі світу живих і світу мертвих. І коли ви проводите пальцем хрест на тісті, то ніби з'єднуєте всі сили Всесвіту в одній буханці. Звучить пафосно, але саме так його і сприймали. Історичний факт. У козацькому війську існував звичай брати із собою у похід невеликий окраєць, на якому був хрест. Його берегли як оберіг, навіть якщо він засох. Це показує, наскільки глибоко сиділа ідея, що хрест на хлібі захищає людину. А тепер трохи сарказму. Ви ж розумієте, що жоден фітнес-тренер сьогодні не скаже вам носити із собою окраєць як талісман. Максимум – протеїновий батончик, але селяни вірили саме в силу хліба. У побуті ж усе було простіше. Хрест допомагав відчувати, що їжа благословенна. Господиня, перехрестивши тісто, ніби передавала частину своєї любові в буханку. Діти, бачачи хрест, знали – все гаразд, можна їсти. І ви розумієте, цей маленький знак працював як психологічний заспокоювач. Є ще одна кумедна, але важлива дрібниця. У деяких селах господині казали, якщо не накреслиш хрест, то хліб образиться і вийде з печі боком.
Звучить дивно, та виявляється, що фізика теж грала роль. Якщо тісто не надрізати чи не позначити, воно могло розірватися в будь-якому місці під час випікання. Тож образа хліба мала цілком практичне пояснення. Ви посміхаєтесь. Виходить, що забобони іноді приховували звичайні кулінарні хитрощі. І саме тут відкривається найбільша дискусія серед дослідників. Чи був хрест сакральним знаком, чи це просто зручний спосіб контролювати випікання? Одні кажуть, що магія і релігія – лише надбудова над практикою. Інші ж стверджують, ні, це споконвічна традиція, що формувала світогляд. Істина, мабуть, десь посередині. Ви сидите за столом, а перед вами кілька різних буханців. Усі з хрестами, але всі різні, десь знак тонкий, ледве видно, десь глибокий і виразний. І ви вже думаєте, що це не просто символ, це мова жестів, зрозуміла для тих, хто жив у цих хатах. І тут у вас виникає цікава думка: хіба сучасні логотипи не виконують ту саму функцію? Ви бачите бренд і знаєте, що всередині. Селянин бачив хрест на хлібі і був спокійний, що це добрий хліб. Ви смієтеся, виходить, хрест – це перший український бренд. Ви торкаєтесь скоринки і думаєте, що традиція досі жива. У селах і сьогодні господині малюють хрест, навіть якщо вже користуються сучасними духовками. І хоч вони можуть і не пояснити, чому так треба, але все одно це роблять. Це звичка, що пройшла крізь століття, як добрий мем, який ніколи не старіє. Отак ви сидите, вдихаєте аромат і розумієте, кожен хрест на хлібі – це місток між давніми віруваннями і сьогоденням. І навіть якщо науковці ще довго сперечатимуться, чи то релігія, чи то магія, для вас особисто цей знак стає символом дому, спокою і впевненості. І тепер, коли розповідь добігає кінця, ви відчуваєте, як темп уповільнюється, хата стає тихішою, піч лише ледь потріскує, а в повітрі ще довго тримається м'який запах хліба. Ви наче сидите у м'якому кріслі часу, що переносить вас у минулі століття, але робить це лагідно і без поспіху. Ви уявляєте, як селяни ділилися хлібом, ламали його руками і дивилися на маленький хрест, що темнів на скоринці. У цьому жесті не було урочистих промов чи великих ритуалів, але було щось більше – тиха впевненість у завтрашньому дні. І ви починаєте відчувати, що це саме те, чого нам усім так часто бракує.
Слова сповільнюються, вони стають м'якшими, довшими, наче крапля меду стікає зі щербатої дерев'яної ложки. Ви дозволяєте собі розслабитися, відпустити денні клопоти, відчути лише тепло і затишок. І навіть якщо завтра буде новий день із його метушнею, сьогодні ви зберігаєте в собі цей образ: свіжа буханка, маленький хрест і спокійний стіл. Хай це буде вашим тихим оберегом. Гарного вам і мирного дня!